Що сталося?
Документи.
Добрый день.
Да.
Можно ваши документы посмотреть?
Верховна Рада прийняла сьогодні законопроект, який підписав голова Верховної Ради.
Що?
Ви повинні розташовуватись в місцях свого постійного дислокації.
Так і в мене все поруч.
Документы, говорю, у вас полк вот там, а не на заправке.
Я не зрозумів.
Я говорю, документы бегом. Я с оружием, предупреждаю последний раз.
Я теж. Я теж з оружием.
Ты тоже с оружием, а я с оружием. Понял чи не, блядь? Тоже він с оружием.
Ми тут наш підрозділ.
Я говорю, документы бегом.
Будь ласка.
Клименко Олександр Миколайович.
Перебуває ДП взводу номер 5, роти ДПС ДАІ з обслуговування стаціонарних постів.
Ви бачили блокпост? Що ви пролітаєте, як не знаю куди?
Я призупинився і проїхав. Мене тільки що запустили туди.
Призупинився? Запустили тебе.
Наш підрозділ ось.
Следующий де?
Вон на заправці.
Вам сейчас запрещено ездить вообще.
Як це?
Вы сейчас нарушаете закон Украины.
Ні, це запрещено нам виїжджати за межі території Київської області.
За межи.
Вам запрещено с мест дислокации уезжать.
Так наша ж усе де місце дислокації.
Так вы откуда вы ехали только что?
Так а ви де стоїте?
З Переяслава. Ми на службу заступаємо.
Ну так мы.
Пешком надо ходить.
Будемо ходити пішком.
Где второй?
На заправку. Ви ж бачите.
Стой, раз, два. Документы.
Які документи я вам показую?
Прапорщик, здравствуйте.
Документы, говорю.
Чого ви мені руки простягуєте?
Я говорю, документы свои.
Чого ви руки цей? Я вас трогаю?
Документы, говорю.
Добрий день.
Чого ви?
Здравствуйте.
Що ви хочете?
А ви хто такі? А ви хто такі?
Мы журналист.
Пред'явіть ви свої документи.
Журналист.
Документы, говорю.
Пред'явіть ви свої документи.
Свої документи пред'явіть.
Ну, покажи документ.
Хто ви такі?
Пресса. Вышел закон Украины, они не имеют права покидать место дислокации.
Они не имеют права постоянного места дислокации.
У нас на місці дислокації.
Документы предъявите свои.
Вони на місці дислокації. Я на місці дислокації.
Вони на місці.
От моє місце дислокації.
Вони на місці.
На місці своєї
Немає тут,
Вони на місці.
дислокації. На місці дислокації.
немає тут. На заправці немає.
Вони на місці.
Чим ви розраховувались на заправці?
Я не розраховувався, я на заправці купляв мороженое.
Чим заправляли вас?
Я заходив на заправку заморожену.
Тихо, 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 тихо.
Що? На мороженое тут?
Да, спитайте в дівчат.
А вам Верховна Рада сказала стоять в місцях постійної дислокації, а не замороженим ходить.
Я заправку заморожену. Ось, будь ласка, ось моє місце дислокації. Ось моє місце дислокації. Я знаходжусь на місці
Просто объясняю,
Чого?
дислокації.
очень много оборотней в погонах.
У мене є обідня перерва.
Чого? Підожди.
Замороженим?
Обідня перерва в мене є. У мене є обідня перерва.
У скільки у вас обідня перерва?
У мене є обідня перерва.
У скільки у вас обідня перерва? Документи свої пред'явіть.
Не кричіть, будь ласка. Я на вам повишаю голос.
Я говорю, документи свої пред'явіть.
Звертайтесь до мене, будь ласка, чемно. Не кричіть на мене.
Документы, говорю еще раз.
Чого ви на мене кричите?
Туди йде 12 автобусів, оце вони супроводжають.
Документы, говорю еще раз, блядь.
Не кричіть на мене. Чого ви на мене кричите?
В сторону піде 12 автобусів із Поділля.
Чого ви на мене кричите?
Документы, говорю.
Чого ви на мене кричите? Я на місці
Руку.
Так що дивіться,
дислокації.
У вас дислокация на заправке?
дивіться, ми зараз.
Ні, в мене дислокація ось тут.
Я говорю, документы предъявить.
Не кричіть на мене, я йду на своє місце дислокації.
Я говорю, документы предъяви, блядь.
Не трогайте мене, чого ви мене трогаєте? Чого ви руки розпускаєте?
Документы, говорю, предъявить.
Якщо ви, підождіть, якщо ви
Чого ви розпускаєте руки?
Отойдите.
преса, не піднімайте руки.
Як має право преса піднімати руки на міліцію, ви мені скажіть?
Документы, я говорю, предъявить.
Тихо, спокійно.
Яке ви маєте право на мене піднімати руку?
Він пред'явить
Шановний,
Я
документи, я не буду пред'являть.
тихо, тихо, спокійно. Тихо, спокійно.
Будь
Документи пред'яви і все.
Ні, не треба розпускати руки.
ласка, будь ласка.
Пред'яви документи, да і все, і
Мы руки не распускаем.
Оставайтеся ви людьми.
Не розпускайте руки.
Документи хоть
Не
Будь ласка,
пред'явить.
розпускайте руки.
не знімайте мої документи.
Я прочитаю.
Ви маєте почитати на камеру, я вам не покажу.
Документи, я говорю ще раз.
На камеру я вам показувати їх не буду.
Не розпускайте руки, хлопці.
Мы пока не видим, что это инспектор ГАИ.
Хлопці,
Мы
Вимкніть камеру, я покажу вам
хлопці, не
пока не видим, что это инспектор.
документи.
Документи.
Вимкніть камеру, я
піднімайте руки.
Не будем.
вам покажу. Ні, ось мої
Документи.
Покажет документы, мы не будем его трогать.
документи.
Будьте ви людьми.
Уберіть камеру, я покажу
Документи.
Преса, преса.
документи.
Ви за людьми, за людьми, значить, не розпускайте руки.
На камеру, а ви ще мене зробити копію документів.
Документи, я говорю ще раз.
Я не покажу на камеру.
Шановний, шановний,
Так я покажу на камеру.
Хорошо, по камеру я прочитаю.
шановний, шановний, подивіться на мене.
Будь ласка, читайте.
Шановний, подивіться на мене.
Свириденко Василь
Будь ласка, не розпускайте руки, я вас прошу.
Я не трою його.
Васильович, інспектор ДПС взводу номер
Не трогайте.
Він з оружием, я без оружия.
5, роти ДПС ДАІ погоні старший постійно.
Правильно, не трогайте його.
Документи мені треба подивитися.
Все, не снимай, просто покажи. Покажите документы ему.
Я показав. Виключіть камеру, я покажу.
Чого ви розташовані не в місці постійної дислокації?
Виключіть камеру. Ось моє місце постійної дислокації.
Де? Заправка ця?
Ні, ось стаціонарний пост ДАІ.
Чого ви сюди прийшли замороженим?
У мене є обідня перерва. 10 хвилин мене відпустили, щоб я...
Яке зараз время?
Мене на 10 хвилин відпустили, щоб я купив.
Хто відпустив? Чий наказ?
Є командир, нема наказу.
Кому ви телефонували?
Нема наказу.
15 минут шестого.
Який повинен бути наказ для того, щоб я це?
Ви пішли так замороженим?
Ні. Ось мій відповідальний офіцер підійшов.
Документы есть.
Давайте до офіцера.
Давайте, офицера. Добрый день.
Хто розрішав цьому прапорщику ходити замороженому? Документи пред'явіть свої.
Пожалуйста, ваш.
Чого машина розташована не в місці постійної дислокації?
Вот это место, вот эта заправка?
Заправка? Де місце постійної дислокації, я питаю вас. Я буду кричать, блядь! Поняв ти чи ні?
Не кричи. Покажи, покажите документы, пожалуйста.
Що ти сказав, сука?
Я говорю,
Я говорю, блядь, документи свої.
Дудар Олександр Ігорович перебуває на посаді старший інспектор ДПС взводу номер 5.
Де постійне місце дислокації? Чого він стоїть на заправці?
Пускай уезжает, пускай присаживается.
Хто розрішав йому ходити замороженим? Сюда, говорю. Хто розрішав?
Руки приберіть, я ж вас руками не
Що забирать руки нахуй? Пидорасы гонь. Туда нахуй машину, блядь. Бегом!
Машину не трогай. Поехали.